Ось і прийшла зима, не за горами вже і низка новорічних свят. Першим і одним з найулюбленіших у дітей, безумовно, є День Святого Миколая. Це християнське свято, яке здавна відзначають 6 грудня. Що це за такий особливий день і як розповісти про нього малюку? День шанування Святого Миколая Чудотворця – одне з найсвітліших, найдобріших і найчарівніших свят у році. Кажуть, якщо попросити прощення за всі свої гріхи і загадати найпотаємніше бажання, Миколай його обов'язково виконає. І неважливо, чи вірите ви в чудеса, чи відзначаєте церковні свята, чи ходите постійно в церкву, цей день – прекрасний привід принести трохи казки та чарівництва в життя наших дітей і рідних. Що варто розповісти дитині про Миколая? Святий Миколай Чудотворець народився в сім'ї благочестивих батьків і з народження відрізнявся своєю добротою, співчуттям і безкорисливістю. Він завжди допомагав усім, кому може і чим може. Це унікальний приклад чесноти в чистому вигляді, якої варто повчитися кожному. Один з численних переказів свідчить, що одного разу святий Миколай дізнався про сім'ю одного бідняка, у якого було три доньки. Це була настільки бідна сім'я, що вони ледве зводили кінці з кінцями. І в батька абсолютно не було грошей для того, щоб видати своїх дочок заміж. А без цього дівчат чекала б дуже непроста доля. Миколай, який напередодні отримав у спадок всі заощадження батьків, вирішив допомогти їм. Вночі, накинувши старий плащ, він відправився до будинку бідняка. Побачивши розкрите вікно, він підкинув три мішечки із золотими монетами, по одному для кожної доньки. На ранок, помітивши подарунок долі, дівчата вирішили, що це вірно Господь послав до них ангела, щоб врятувати їх.
Святого Миколая вважають захисником бідняків і страждених. Він завжди готовий прийти на допомогу і принести трохи чарівництва в життя кожного. Але допомагає він тільки тим, хто чистий душею, чиї помисли безкорисливі і відкриті, хто істинно вірить в добро і живе зі світлом в душі. А ще Миколай дуже любить дітей. Малюки ж просто обожнюють це свято і завжди чекають з нетерпінням. Адже святий Миколай завжди приносить солодощі тим, хто добре поводився. А неслухняним дітям замість солодощів він дарує сушені гілочки, тріски, нагадуючи про те, яке покарання їх може чекати за погану поведінку. У Західній Європі святий Миколай приносить подаруночки в носочки, які діти заздалегідь вішають на камін. А в нас же ж вважається, що якщо дитина добре поводилась, то Миколай обов'язково подарує її улюбленими солодощами, залишивши їх під подушкою. А ще святий Миколай обожнює домашнє печиво і молоко, тому якщо хочете порадувати його, напередодні обов'язково приготуйте разом з дитиною смачне частування Миколаю і залиште на столі разом зі склянкою свіжого молока. Ніч напередодні свята чарівна. Перед сном потрібно обов'язково загадати бажання Святому Миколаю і з цією думкою постаратися заснути, тоді воно обов'язково збудеться. Послухавши добрі історії про Святого Миколая Чудотворця і неодмінно загадавши бажання, діти засинають солодким сном. І хочеться вірити, що в цю ніч кожному малюку присниться найдивовижніший і найчарівніший сон.